Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити серії ароматів відомого французького бренду Guerlain аромати Mon Guerlain. Хочу сьогодні вам продемонструвати композиції, які є у мене в наявності, трошки розповісти про них, їхню історію, описати їхнє звучання, ну і, відповідно, своє ставлення до цих композицій. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що відомий французький бренд Guerlain вважається одним з еталонних парфумерних домів нашої сучасності. Він має давню, глибоку історію. І раніше це був сімейний бренд, тобто парфумери, які служили в бренді, це були люди, зв'язані родинними зв'язками. Нині головним парфумером бренду є Тьєррі Вассер. До речі, біографія цього парфумера у мене є на каналі, якщо вам цікаво, можете проглянути, ознайомитись. І саме Тьєррі Вассер після тривалої паузи, яка сталася в будинку Guerlain, запропонував користувачам новий аромат бренду, на який, по-перше, він сам аромат став флагманом, і аромати, які були натхненні цією композицією і створені потім, як то кажуть, фланкери цього аромату, також надзвичайно популярні, надзвичайно актуальні, користуються великим попитом та любов'ю аудиторії. Тож сьогодні я вам про них розповім. І важливий такий момент, що до того, як композиція Mon Guerlain була презентована в 2017 році, тривалий час бренд не презентував композицій такого широкого загального вжитку. Вони більш були сконцентровані на виготовленні ексклюзивної лінійки парфумів, а також на виконанні різних індивідуальних замовлень для користувачів, які зверталися в бренд за такою послугою. І от настав час, коли так, бренд був відомий своїми багатьма композиціями, як то Шалімар з його великою кількістю фланкерів, як то той самий великий аромат Джекі, аромат Лінстант, і та сама лінійка серії Аква Алегорії. Оце Можна сказати, що один з єдиних таких напрямків, який кожного року демонстрував якусь новинку. Але щоб створити якийсь новий, до того не існуючий в бренді аромат, все-таки якось тривалий час була така як парфумерна пауза в бренді, можна так сказати. І після того, що вже практично 10 років Тьєррі Вассер пропрацював в бренді, він сповна відчув його ДНК, в нього був доступ до усіх формул ароматів, які є в бренді. І йому, та й власне власникам бренду, захотілося продемонструвати і створити нову композицію, яка б по-новому, по-сучасному презентувала бренд для користувачів, але в той же момент зберігала оцю парфумерну основу, базу, оцю парфумерну історію, яка існує в бренді. Тому світ побачив аромат Mon Guerlain. І базується Mon Guerlain на основних чотирьох компонентах. Безумовно, це один з головних дієвих осіб бренду, і він є основою так званої <clears throat> герленліади. Тобто це от такі ноти, які завжди в кожній композиції повторюються і є отаким ДНК бренду. І цей компонент таїтянська ваніль. Саме вона, от її глибоке оксамитове звучання добре відчувається в таких ароматах, як Шалімар, як Джекі. І от саме працюючи з архівами бренду, Тьєррі Вассер, він розумів, що цей компонент обов'язково має бути в новій композиції. Тому цей компонент представлений в Mon Guerlain. Наступним компонентом, який вибрали для того, щоб трошки освіжити звучання аромату, це прованська лаванда Карла, яка має таке свіже, дещо тонізуюче, таке пронизливе звучання. І саме звучання цієї лаванди не дає аромату з такими глибокими ванільними нотами перейти от в таке приторне, дещо десертне, таке звучання, яке не завжди там люблять користувачі. Наступним ароматом, навіть не ароматом, наступною нотою, яка є в ароматі Mon Guerlain, це нота індійського жасмину самбак, яка має таке Дуже красиве жіночне звучання, воно дарує свіжість, глибину, якийсь дає такий об'єм звучанню і робить його більш таким невагомим, якимось таким дещо вологим, таким освіжаючим. І цей інгредієнт закупають в Індії. Як я говорила в огляді біографії Тьєррі Вассера, дуже велику частину свого часу парфумер якраз і присвячує тому, аби знайти правильні інгредієнти, інгредієнти потрібного гатунку, потрібного звучання, потрібної глибини, потрібної оцієї такої парфумерної тональності, аби аромат зазвучав так, як його планує парфумер, оскільки він дуже так асоціативно мислить, коли створює аромат і на такому емоційному рівні відчуває кожен компонент. Тому жасмин самбак закупають в Індії. Там дуже такий складний, кропіткий процес того, як збирають цю сировину, оскільки квіти жасмину самбак збирають на світанку, коли ще квітка не розпустилася, і весь оцей екстракт ароматний квітки знаходиться в ньому, і там, ну, якась неймовірна кількість, там десь я прочитала, що 8 мільйонів одиниць квіток потрібно для того, щоб зібрати 1 літр оцього екстракту з жасмину самбак. І справедливості заради важливо сказати, що практично всі парфумери світові, імениті, надають перевагу цьому компоненту. Ну, безумовно, він дуже дорого, ну, такий високий за вартістю, що, власне, і зумовлює високу вартість хороших, якісних парфумів. Тому ви, коли бачите якийсь прайс на ту чи іншу композицію, ви повинні розуміти, що це входить не лише рекламна компанія, не лише пакування, не лише робота парфумера, але й сировина високої якості гатунку, яка також вартує немалих коштів. І четвертим компонентом, який також присутній в усіх композиціях серії Mon Guerlain, це є сандал, білий сандал, і він знаходиться разом з ваніллю зазвичай в базі, і він додає такої жіночності, якоїсь плавності, глибини, оцієї приємної деревинності, оцього такого приємного відтінку деревини, в якому Решта компонентів, як то лаванда, як то квіти, які використовуються, цитруси, які використовуються в піраміді, вони дуже красиво, дуже так об'ємно, багатогранно розкриваються і демонструються саме завдяки цьому звучанню сандалу. Цей сандал закупають в Австралії і, ну, відповідно, він теж є четвертим основним, як то кажуть, компонентом композиції Mon Guerlain. Коли Тьєррі Вассер створив перший аромат цієї серії, як то кажуть, флагман, то в нього відразу виникло розуміння того, кого він хоче бачити в промокомпанії цієї композиції. В 2017 році, в той момент, надзвичайно такою популярною, видатною жінкою сучасності була, та й, власне, залишається Анджеліна Джолі. І ще такий момент, що ну, вона дуже вибірково ставиться до різних рекламних інтеграцій, і її рідко де можна побачити в якійсь рекламі. Тому Тьєррі Вассер, представництво бренду, звернулося до Анджеліни Джолі, аби вона стала обличчям цього аромату. Звичайно, велику роль в цьому відіграло те, що аромат був неймовірний, він, власне, сподобався Анджеліні Джолі. І ще такий маленький нюанс. Вона дала свою згоду на цю рекламну кампанію через те, що все життя вона пам'ятала, що її мама користувалася пудрою бренду Guerlain. Вона з дитинства пам'ятала, як пахла ця пудра, і оці приємні асоціації, і можливість поспівпрацювати з компанією, яка в неї так приємно асоціювалася з спогадами про маму, ну, зробили своє. І, власне, саме Анджеліна Джолі стала представником цього аромату, і надзвичайно красива промо-компанія, надзвичайно красивий ролик, знятий такий в стилі, знаєте, якогось такого ретро-фільму, демонструє як красу аромату, як його якісь такі приємні асоціації з ним, ну і, власне, красу <laughs> самої Анджеліни Джолі, яка не викликає ні в кого сумнівів щодо того, наскільки вона приваблива. І ще її, знаєте, зовнішня краса дуже перекликається з внутрішньою її наповненістю, глибиною. Саме тому вона, якби їй запропонували ще й через це, їй запропонували представляти аромат, оскільки сам бренд Guerlain надзвичайно серйозно ставиться до збереження навколишнього середовища, до збереження клімату. І ви всі знаєте, що таким, як то сказати, логотипом і самого бренду Guerlain є бджола. І величезні кошти виділяються на те, щоб саме в бренді виділяється на те, щоб зберегти світову популяцію бджіл. Тому що, знаєте, як кажуть, жабка пригнула, плескіт пішов, тому що від зміни будь-якого компоненту в нашій величезній екосистемі можуть відбутися інші зміни, здавалось би, недотичних сфер. Тому якщо там з бджоли будуть наражатись на небезпеку зникнення, то це дуже серйозно вплине як на врожайність багатьох рослин і їхнє багатоліття. Ну і відповідно ми, споживачі всіх тих дарів природи, які ми отримуємо, то ми також можемо від цього зазнати великих втрат. І тому, ще раз повторюся, бренд надзвичайно багато приділяє увагу збереженню навколишнього середовища, відповідні погляди і в Анджеліни Джолі, тому вони в цьому співпали, синхронізувалися. І мені здається, якась десь я бачила таку інформацію, що великий відсоток від гонорару Джолі також виділяє на, ну от саме від гонорару цієї промокомпанії, Джолі також віддала на те, аби от зберегти популяцію бджол. До речі, в неї теж є дуже такий з Герленом красивий ролик, якщо я вам знайду, обов'язково тут продемонструю, який також нагадує про бережне ставлення до таких представників природи. Це те, що стосувалося реклами, ну і, відповідно, самі аромати, які були презентовані публіці, вони просто неймовірні. І аромат, який з'явився в 2017 році і започаткував цю лінійку, Mon Guerlain Eau de Parfum, він складався з тих основних компонентів, які я озвучила. Це лаванда, ваніль, жасмин самбак та сантал. Це основна така якби частина, основна база, яка повторюється з композиції в композицію. Звичайно, що стартував аромат цитрусовими нотами. В компанії от лаванда не давала аромату, ще раз повторюсь, йти в такий солодкий приторне звучання. І невдовзі, через рік після виходу першого аромату, в 2018 році з'явився перший фланкер на цю композицію, і це Mon Guerlain Eau de Toilette. Цей аромат у мене є в наявності, я неймовірно від того щаслива.
Повторюсь, він в 2018 році з'явився. В цьому ароматі він дещо свіжіший, ніби гостріший, як такий колкіший по відношенню до парфумованої води. Парфумованої в мене, на жаль, немає, але мені дуже подобається, як звучить туалетна вода. Вона починається нотою лаванди, бергамоту та мандарину. В серці тут надзвичайно красивий іланг-іланг, апельсинові квіти, дуже красивий жасмин і база з ванілі, бензоїну, санталу та карамелі з фіалкою роблять аромат якимось таким, знаєте, двояким, він і ніби свіжість в ньому є, і в той же час отака приємна якась легка десертна база, і він такий, знаєте, і невагомий, і якийсь прозорий, і дуже ніжний. От ваніль підкреслює оцю таку красиву жіночність, затишок, якусь таку м'якість. Ну, надзвичайно красивий аромат, дуже приємний в користуванні. І от, як я, готуючись до відео про тренди парфумерні, виявила, що ваніль є такою трендовою нотою цього року, 23-го. І от тут надзвичайно приємна ваніль, і вона дуже красиво звучить, і вона буде доречна за будь-якої нагоди. Єдине, що в залежності від температури, яка на вулиці, зважайте на дозування. А так, надзвичайно прекрасний аромат Mon Guerlain Eau de Toilette. І ще, на що зразу, ще не послухавши і не відчувши красу звучання аромату, на що звертаєш увагу, це на оформлення флакону. Це сучасна версія культового флакону, яка була створена ще в прототип цього флакону був створений в 1908 році мануфактурою Бакара. Цей флакон, саме така форма, називається квадрилобе. Тобто тут поєднання таких чистих, прямих, гострих ліній з м'якими оцими оптичними лініями кришечки, яка нагадує за формою листочок конюшини. І це таке поєднання, знаєте, м'якого і жорсткого. Так само, як от зараз саме так поєднання жорсткого та м'якого. Це як сучасна інтерпретація жіночності. І цей флакон є таким уособленням сучасного прояву жіночності. Ну, а аромат безпосередньо є таким також неймовірним уособленням жіночності. Наступний аромат, який також вийшов у 2018 році і теж, як то кажуть, створив фурор, це аромат Mon Guerlain версія Floral. І це те саме класичне звучання аромату Mon Guerlain з тою самою такою прохолодною лавандою. До речі, оця лаванда Карла, вона раніше в бренді Guerlain використовувалася в чоловічих одеколонах і вважалась така суто чоловіча нота. І оце таке, знаєте, сучасна інтеграція в жіночий аромат такої ноти теж дає якесь таке дуже приємне, незвичне відчуття цього аромату. І, знову ж таки, в версії Флораль тут є лаванда, та сама ваніль таїтянська, той самий жасмин сампак з санталом. Але цей аромат уже такий присвята піону. Тому аромат стартує дзвінкими цитрусовими нотами бергамоту в поєднанні з лавандою. В серці тут жасмин, неролі і, як я сказала, піон. Це основний якби новий компонент, який дуже виразно відчувається в цьому ароматі. Ну і база з ванілі, санталу і ірису. Дуже так красиво, делікатно це все підігріває ніби. І оцей піон такий красивий, благородний, такий, ой, такий вишуканий, надзвичайно красиво звучить композиція. Нещодавно в мене з'явився аромат, я неймовірно щаслива, тому що знайшла інформацію, що цей аромат, на жаль, уже знятий з виробництва. Тому якщо у вас є можливість його спробувати, або якщо він вам дуже подобається, то запасіться флакончиком, тому що з часом все складніше і складніше буде знайти цю композицію. Що стосується туалетної води, я теж бачила інформацію, що, на жаль, цю версію теж зняли з виробництва, тому також, якщо вона вам надзвичайно подобається, теж там спробуйте запастися цією композицією, аби не сумувати за нею. Наступний аромат, який був створений вже в 2019 році і презентований публіці, це аромат Mon Guerlain в туалетній воді Bloom of Rose, цвітіння рози, троянди. І це надзвичайно красивий, якийсь такий свіжіший, прозоріший, інтенсивніший аромат з тими самими основними компонентами, але з надзвичайно красивим, таким вологим, прозорим, дещо, я б навіть сказала, з легкою кислинкою, звучанням троянди аромат. Це в мене тестер, тому не зважайте, кришечка тут така, як і у всіх ароматів, тільки поясочок на ній малинового, такого насиченого малинового кольору.
І от для мене це уособлення троянди. У мене на каналі є відео, присвячене ноті троянди, і там я цей аромат включила до підбірки, оскільки він надзвичайно красивий, тут надзвичайно красива троянда, вона дуже приємна, вона дуже ніби й делікатна, але ви так, ну, аромат стійкий. До речі, як і всі аромати цієї серії, дуже стійкий, шлейфовий, але в ньому є якась така м'якість, якась така вольяжність. І для мене він має от традиційно трояндове звучання, коли ви занурюєтеся в квітку троянди, вона така волога, соковита. І от це звучання дуже-дуже тут подібно відображено саме в цій композиції. І ця версія також, вона побудована на перша нота – це лаванда та цитрусові. Серце звучання аромату болгарська троянда та неролі з жасмином самбак. І таїтянська ваніль та сандал в базі. Знаєте, роблять цей аромат, він такий неперенасичений компонентами, але кожен з них настільки красиво, настільки потужно звучить і якось так гармонійно об'єднується в це таке спільне звучання. Ну, дуже красивий аромат. Мені надзвичайно він подобається. Blooming of Rose, Mon Guerlain, версія в туалетній воді. І ще один аромат, який вийшов вже в 2021 році. Це аромат Mon Guerlain Sparkling Bouquet. І це надзвичайно красиве поєднання в звучанні груші з піоном. Ті основні компоненти, які тут повторюються з аромату в аромат, також присутні. Але тут надзвичайно красива, соковита, така достигла груша. Вона в поєднанні з бергамотом та мандарином стартує на початку звучання. Далі в серці тут знову ж таки піон, лаванда і жасмин самбак. І все це переходить в базу з білого мускусу і знову ж таки ванілі та санталу. І це теж так красиво, ой, так вишукано, так якось <laughs> надзвичайно красиво. Ну, просто мені всі аромати ці подобаються. Я, до речі, такий невеличкий відступ. Якщо вам здається, що в кожному огляді я співаю такі хвалебні оди всім ароматам. Ви просто зрозумієте, я огляди роблю на ті композиції, і в моїй колекції є лише ті композиції, які мені особисто безмежно подобаються. І, ну, звичайно, що я про них позитивно відзиваюсь, тому що я всім цим користуюсь, я від цього всього отримую неймовірне задоволення, тому вже вибачте ті, хто чекав якихось там розгромних оглядів, якогось негативного відгуку, їх, на жаль, тут не буде, тому що всі аромати, які представлені в будь-якому з цих відео, вони мені надзвичайно подобаються, імпонують, надзвичайно позитивно на мене впливають, тому я лише гарне про них говорю, тому що вони неймовірні, особисто для мене. Таким неймовірним є і цей аромат. Він жіночний, елегантний, дуже приємний, такий якийсь вишуканий. І якось тут уже, незважаючи на те, що і лаванда, і жасмин – це, ну, такі квіткові ноти, і вони в серці. Але груша тут настільки соковита і якась така потужна, що для мене це все-таки більш фруктове звучання в цього аромату, але воно теж просто неймовірне. Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Так, ось такі аромати цієї серії є в мене. Вони надзвичайно комфортні в використанні, на них дуже позитивно реагують оточуючі. Багато з них зауважують, багато оточуючих зауважують присутність цих ароматів, цікавляться, що за композиція. І завжди це все відбувається в такому позитивному ключі. Аромат буде доречним як для повсякденного використання. Єдине, що якщо ви в офісі і, ну, там ви в закритому якомусь приміщенні невеликому, де у вас декілька спеціалістів знаходиться, зважайте просто на дозування і все-таки краще наносьте на шкіру, а потім вдягайте якийсь ваш одяг, і він не таким буде супер виразним для оточуючих, але ви завжди будете насолоджуватися красою цих ароматів. Ці аромати, вони доречні, як особисто на мене, за будь-якої нагоди, за будь-якого пори року. Єдине, що вони настільки якісь такі, як то кажуть, життєрадісні, якісь такі, ну не знаю, позитивні, то коли у вас щось таке суперсерйозна якась робота, якийсь ви звіт здаєте, або готуєтесь до якоїсь доповіді, все-таки, може, уникайте цих ароматів, тому що вони все-таки, знаєте, дають такий поштовх подумати про відпочинок, про якісь розваги, про зустріч з друзями, про якесь приємне проведення часу, про якесь себе чимось порадувати. Ну, все-таки вони в сторону позитивного відпочинку. А якщо ви налаштовані на щось серйозне, ці аромати можуть викликати якийсь такий роздрайв, що вам буде складніше зосереджуватися на Серйозній роботі. Але тим не менш, кожен з цих композицій, вони прекрасні. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, я з великим задоволенням можу поділитися з вами цими композиціями, аби ви склали свою власну думку стосовно тієї чи іншої версії аромату. Якщо ви приємно провели час і дане відео вам сподобалось, було цікавим, ви дізналися щось нове, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!